Всім привіт! На зв'язку «Вчасно.Звіт». Сьогодні розкажу, як правильно змінити групу ФОП. Заявку на зміни групи можна подати у чотири періоди – грудень, березень, червень та вересень, з першого по п'ятнадцяте число. Якщо п'ятнадцяте число припадає на вихідні, то крайній термін переноситься на наступний робочий день. Головне правило – заявка має бути подана щонайменше за п'ятнадцять днів до нового кварталу. А щоб точно не забути, ви завжди можете перевірити дату в нашому податковому календарі. Тепер покажу, як зробити це у «Вчасно.Звіт». Переходимо в розділ «Звітність», прогортаємо вниз та обираємо звіт, який називається «Зміна системи та групи оподаткування». У нас є два варіанти подання – спрощена форма та повна. Ви можете обрати спрощену форму звітності, де просто відповідаєте на два питання. Скільки у вас працівників та на яку групу ви переходите. Система автоматично заповнить рядки п'ять, два, шість, вісім. Вам лише залишиться натиснути кнопку «Надіслати». Перейдемо до повної форми. В повній формі система підставить більшість даних сама. Вам треба лише перевірити їх і додати персональні деталі. Спочатку перевіряємо анкетні дані. У полі п'ять крапка два вказуємо поточну групу та ту, на яку хочемо перейти. Вчасно.Звіт автоматично пропише ставку податків і дату переходу. У полі шість обираємо місце діяльності. Вся Україна чи конкретна адреса, точки продажу чи послуг. Та у полі вісім зазначаємо свої кведи. Після цього можна сміливо відправляти заявку. Важливо знати, що податкова розглядає такі заявки вручну, а не автоматично. Зазвичай це займає до трьох робочих днів. У вихідні заявки не обробляються. Щоб переконатися, що група змінилась, рекомендую подати запит на витяг платника єдиного податку у «Вчасно.Звіт». Це теж робиться всього в кілька кліків. Переходьте до наступної відеоінструкції з використання «Вчасно.Звіт». Побачимось в наступних роликах!